Українки Ірина Деха та Аліна Марущак здобули золото і срібло на чемпіонаті світу з важкої атлетики, що триває у столиці Колумбії Боготі. Обоє змагалися у категорії до вісімдесяти одного кілограма. У ривку Ірина Деха перемогла із результатом сто двадцять два кілограми, а Аліна Марущак стала срібною призеркою, піднявши сто дев'ятнадцять кілограмів. У двоборстві українки зупинилися на підступах до п'єдесталу. Деха взяла сто тридцять вісім кілограмів та завершила змагання четвертою. Марущак була шостою. Тепер у збірної України три медалі. Раніше малу бронзу у ривку виборола Каміла Конотоп. Деха є триразовою чемпіонкою Європи, а також переможницею Універсіади. Марущак одного разу перемагала на чемпіонаті світу, ставала чемпіонкою Європи та здобула срібло континентальної першості. Турнір у Колумбії триватиме до сімнадцятого грудня. Перша ракетка України Ангелина Калиніна впевнено пробилася до однієї другої фіналу турніру жіночої тенісної асоціації у Ліможі із призовим фондом сто п'ятнадцять тисяч доларів. У чвертьфіналі змагань посіяна під п'ятим номером Калиніна, номер сорок сім рейтингу WTA, за одну годину і п'ять хвилин завдала поразки лідеру посіву, двадцять п'ятій ракетці світу Джан Шуай з Китаю шість три, шість один. За вихід у фінал Калиніна побореться з росіянкою Анною Блінковою, яка в одній четвертій фіналу обіграла румунку Анну Богдан шість один, шість два. Нагадаємо, жіноча, як і чоловіча тенісні асоціації не забороняють брати участь у своїх змаганнях представникам Росії та Білорусі. Окрім цього, WTA та atp накладають штраф на Британську тенісну асоціацію, яка відмовила грати на своїй території тенісистам із країни-спонсорки тероризму. Щоправда, суми штрафів у підсумку обіцяють перерахувати Україні як гуманітарну допомогу. Ну добре, хоч що не Росії за притіснення. У французькому Ансі стартував третій етап Кубка світу з біатлону. У перший змагальний день відбулася чоловіча спринтерська гонка на десять кілометрів з двома вогневими рубежами, яку виграв норвежець Йоганнес Тінгес Бьо. Другий результат показав його співвітчизник Стурла Лагрейд, який відстав від лідера на сімнадцять з половиною секунд. Третій – німець Бенедикт Доль. Найкращим серед українців став Артем Прима, вісімнадцятий час із відставанням у півтори хвилини від переможця.
Мемфіс Грізліс завдяки трипл-даблу Джа Моранта переміг у Національній баскетбольній асоціації Мілуокі Бакс сто сорок два сто один. Зірковий плеймейкер до двадцяти п'яти очок додав десять підбирань і стільки ж результативних передач. У складі Бакс найкращим гравцем став форвард Яніс Адетокумбо. На його рахунку дев'ятнадцять очок та шість підбирань. Матч із Мілуокі став для баскетболістів Мемфісу сьомим переможним поспіль. Грізліс очолюють турнірну таблицю Західної конференції, поступившись лише дев'ять разів у двадцяти вісьмох матчах. Друзі, нам потрібна ваша підтримка. Дякуємо, що дивитесь наш канал. Не забувайте ставити вподобайки, писати коментарі і ділитися цим відео. Якщо про спорт, то українською.